Монастиря покажу вам. Так, я бачу, що я лише зараз в ефірі. Хто може, приєднуйтеся, запитуйте, що, можливо, вам теж захочеться поїхати сюди відпочити. У нас сьогодні 2 липня, 23 рік. Нам вдалося, ми поселилися дуже в тихій місцевості. Напроти нас це вулиця Озерна, такий Стефанія називається. Ось такий готельний комплекс. Ми зараз, сьогодні в нас тепло, сонечко, і йдемо на річку. Зранку ми вже купалися. Тепер хочу розповісти для тих, можливо, когось зацікавить приїхати сюди. Значить, тут такий відпочинок підходить для тих, хто хоче змінити. Ми відпочиваємо завжди тоді, коли щось змінюємо. Коли ми трішечки міняємо, як я говорила колись, переставляємо меблі або кудись виїжджаємо, і тоді йде зміна. Можна, літо це завжди називається пора відпочинку, тому відпочивати потрібно, якраз тепло, сонце, дуже чудово. Минулого року ми приїхали сюди, просто щоб трішечки виспатися. В цьому році багато що узнали. І зразу розкажу для тих, хто захоче поїхати розвіятися. Так? Тут дуже чудова річка, дуже чиста вода, сама місцевість скалиста, ось сам Богуслав, він стоїть на скалах. Потім я вам покажу дуже красиві такі місця. Тут, де ми, тут є те, що ми узнали, є три готеля. Один із них. А?
І ще є в селі.
І ще є далі, туди в самому десь в частному секторі є таке. Самий перший, зразу як в'їжджаємо в Богуслав, самий перший називається готель Богуславль. Туди ми вчора не змогли поселитися, тому що якраз нам сказали випускні, і там і свадьби були, і дуже багато, і всі місця були зайняті. Спочатку ми поїхали в Богуславль, потім ми поїхали в Богуславку. Богуславка більш-менш комфортні. Ми рік назад я вам показувала, там більш-менш комфорт такий, ну, можна Можна відпочити. Тут, де ми поселились, потім уже не було ніде місць, ми потім поїхали сюди, нам сказали, що вулиця Озерна, на навігаторі забили і зразу це все побачили. І тут ми поселилися, побачили, що тут тихо, якщо там скрізь було дуже шумно, тому що молодь, шашлики, ну, одним словом, там було шумно, нам з дороги хотілося відпочити і хотілося... То тут нам сподобалося. Нам сподобалося сама ця тиша, те, що ми можемо тут відпочити. І ось зараз я йду, я показую вам, це ми спускаємося до річки Рось. Зверху в нас залишився монастир, чоловічий монастир. Тиша ввечері, вчора ми ввечері пройшли, я вам показувала, хотіла саме послухати, як співають пташки. Хотілося послухати цю тишу, хотілося подихати свіжим повітрям. А ще що, те, що мені подобається, я зараз вам покажу. Тут дуже багато трав. Так, зараз я, як завжди, роблю... О, хтось у мене є. Доброго ранку, Ліка, доброго ранку, Абрам. Хочу вам розповісти про те, що ми приїхали відпочити на пару днів в Богуслав. Минулого